Понад 150 представників спортивної спільноти Закарпаття привітали в ОВА з їх професійним святом – Днем фізичної культури та спорту. Серед нагороджених найкращі спортсмени, їхні тренери, переможці та призери всеукраїнських і міжнародних змагань.
В першу чергу це дуже добре, що кожен рік до Дня фізичної культури і спорту України відмічають спортсменів, ветеранів спорту. Це саме головна подія для кожного спортсмена. І це має бути завжди, незважаючи на цей стан, що зараз відбувається в країні, треба завжди відмічати спортсменів, тренерів, для того, щоб їм було приємно працювати далі, розвивати діточок.
Дуже важливо саме для спортсменів, щоб їх держава підтримувала. Це дуже класно, коли за якісь свої... Ну, наші спортсмени, наприклад, йшли від 6 років і аж до 18, 18 перший раз їх нагороджують такими, ну, великими подяками від держави. Тобто, я думаю, що це дуже класно. Діти будуть задоволені.
30 років стажу, 25-20 йде нагорода, тому що спортсмени виступають. Я сам відкривав дитячу юнацьку спортивну школу в Великому Березному, започаткував, прийшов, у мене було 5 видів спорту. Ну і як пріоритетний вид спорту була важка атлетика, набор, спортзали, і до сих пір займаються.
Цього року вже 30 років в Україні відзначають День фізичної культури і спорту, а отож і досягнення у цій сфері. За словами виконувача обов'язків голови Закарпатської ОВА Мирослава Білецького, без наполегливої праці кожного спортсмена не було б високих результатів.
Кожна їхня перемога – це надихання наших воїнів, надихання нас на звершення, на наші перемоги. Тому ми сьогодні нагороджуємо всіх, хто здобували медалі, хто здобували призові місця в Закарпатті, і не тільки на місцевих олімпіадах, але й на світових.
Окремо хотів би подякувати власне тренерам, тим людям, які працюють в закладах. І я бачу це часто, як вони прикладають всі зусилля, як вони вболівають, переживають за своїх вихованців, за свої установи, для того, щоб, підводячи підсумки, скажімо так, по-закарпатськи, вони мали чим похвалитися.
За вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту, високий професіоналізм керівництво краю вручило талановитим і перспективним представникам галузі почесні грамоти, подяки голови ОВА, а також обласні грошові премії та відзнаки профільного департаменту обласної військової адміністрації. Цього року спортивні звання майстер спорту України міжнародного класу та майстер спорту України присвоєно 32 закарпатським спортсменам.